Зараз з нами на зв'язку Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Шуляк, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, коли українцям варто очікувати надходження коштів? Так, ну тобто ми говоримо про сімнадцять мільярдів плюс тридцять п'ять ще анонсованих. Коли вони будуть вже видаватися громадянам?
Я сподіваюся, що активний механізм за компенсацію за зруйноване житло, він запрацює вже безпосередньо в травні. Дуже добре, що перші гроші, це перші сімнадцять мільярдів гривень, які були конфісковані у, у російських дочок, російських банків, такі як Сбербанк Росії, вони вже є на рахунку і вони точно будуть використовуватись першими для того, щоб українцям надавати компенсацію за зруйноване і пошкоджене майно. На сьогодні хочу зазначити, що технічно вже запрацював реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. До цього, до роботи з цим реєстром уже активно розпочинає долучатися місцева влада, долучаються громади. А вже більше ніж п'ятсот громад зареєструвалися і почали працювати з інформацією. А більше ніж п'ятнадцять тисяч об'єктів, які зруйновані або пошкоджені, вже внесені до цього реєстру з боку місцевої влади. Але на сьогодні це ще така недостатнє наповнення, наповнення інформацією, тому а, хотілося б все ж таки, а, поки закон підписується у президента, поки уряд буде протягом двох місяців відповідно до закону розробляти нормативно-правові акти, такі як постанови, інструкції, накази, то хотілося б, щоб і місцева влада також не гаяла час, а активно наповнювала реєстр відповідною інформацією. Тому що на сьогодні саме при органах місцевого самоврядування, коли запрацює механізм надання компенсацій, будуть створені відповідні комісії, які прямо на місцях будуть здійснювати таку організаційно-технічну функцію. Вони будуть і верифікувати інформаційні повідомлення, а як ви правильно зазначили, їх уже близько триста п'ятдесят тисяч, які були надані через Дію. Такі комісії також будуть робити запити у відповідні органи для того, щоб допомагати тим людям, в яких, наприклад, відсутні документи, і потрібно їх зробити певне дублювання для того, щоб зібрати чи якісь довідки, чи якусь іншу там необхідну інформацію. Також ці комісії при органах місцевого самоврядування, вони будуть організовувати процеси технічного обстеження будівель, споруд для того, щоб чітко визначати, яка, яка будівля може підлягати відновленню, де може відбуватись поточний ремонт, а які будівлі, наприклад, точно не можуть бути відновлені, і тоді саме на підставі цих технічних звітів, які будуть організовані цими комісіями, буде прийняття рішення стосовно надання компенсації або за зруйноване житло, або буде використовуватись механізм, коли місцева влада буде допомагати відремонтувати безпосередньо ту будівлю, яка пошкоджена. Ми дуже очікуємо, що місцева влада і центральна влада у вигляді Міністерства розвитку громад і інфраструктури, вони будуть працювати синхронно, тому що на сьогодні це дійсно величезна проблема, більше ніж двадцять три мільйони квадратних метрів, те, що ми вже зараз бачимо, зафіксовано нашими громадянами у Дії. А це величезні руйнування, величезні цифри і величезна робота, де потрібна була буде таке єднання і синхронізація всіх процесів. Тому готуємося до травня для того, щоб запрацював повноцінно механізм компенсації за зруйноване і пошкоджене житло.
Пані Олено, залишайтеся з нами на зв'язку. У нас є термінова інформація з Миколаївщини. Двоє людей, чоловік та жінка, загинули там внаслідок обстрілу росіянами сьогодні вранці. Семирічну дитину доправили до лікарні, ще двоє людей отримали поранення. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, загарбники обстріляли населений пункт Куцурубської громади. Є руйнування житлових будинків, під завалами можуть ще бути люди. І просто зараз Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, теж долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Віталію.
Доброго дня.
І, будь ласка, розкажіть нам оперативну інформацію з місця цієї трагедії.
На жаль, дві людини загинули вісімдесятого, сімдесят восьмого року народження. Дитина на зараз життю нічого, нічого не загрожує, залишилася жива. Зруйновано біля десяти будинків. Атаку окупанти нанесли сьогодні о сьомій двадцять ранку.
Ви сказали, що дитині нічого не загрожує, вона зараз в лікарні. Можете докладніше про її стан розповісти і е, хто нею опікуватиметься? Чи правильно ми розуміємо, що це її батьки будуть, так?
Це її батьки була, це одна сім'я. Дитину зараз виясняємо щодо родичів, хто буде опікуватися дитиною. Дитині сім років. На зараз життю не загрожує, її забрали в лікарню. Мати її дістала з-під завалів, а батько помер відразу.
І, пане Віталію, ще важливе питання поховання цих людей, так? Ну, тобто, чи місцева влада допомагатиме з цим і в який спосіб?
Обласна військова адміністрація та місцева влада повністю забезпечує ці витрати. Це не є зовсім проблема. На жаль, проблема є виховання дитини та горе, яке окупанти нанесли цій родині.
Пане Віталію, ми зараз якраз на зв'язку із Оленою Шуляк обговорюємо відбудову і компенсацію за втрачене житло. Внаслідок сьогоднішнього удару скільки людей залишилося без житла і, власне, скільки будинків у вас зруйновано?
Дивіться, внаслідок сьогоднішнього обстрілу одного було зруйновано біля десяти будинків, там ще є споруди. На загал в нас шістнадцять тисяч сімсот вісім об'єктів в області пошкоджені чи зруйновані, а десять тисяч дев'ятсот з них – це житловий фонд приватний. Тобто кількість велика, роботи багато, і тому заявок на відновлення буде, ну, щонайменше шістнадцять тисяч.
Ну що ж, дякуємо. Дякуємо, що долучилися. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. І повертаємося до нашої розмови з Оленою Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Зараз з нами. Пані Олено, ось ви чули пана Віталія про ті знову руйнівні наслідки, які, власне, у нас щогодини наносить нам ворог, і мінус десять будинків, які теж треба буде відбудовувати і людям отримувати за них компенсації. Я розумію, що ми не можемо підрахувати сьогодні точну кількість людей, які залишилися в Україні без житла, але чи є у нас взагалі хоча б приблизна цифра, щоб ми взагалі розуміли масштаб, скільки людей на сьогоднішній день в Україні лишаються без житла?
Є попередні цифри. Попередньо ми в Дії бачимо по тим заявкам, що надавали люди, це більше одного мільйона людей, українців, які на сьогодні мають зруйноване або пошкоджене житло. І є попередні оцінки, які говорять, що на сьогодні більше ніж два мільйони чотириста тисяч українців, які мають також пошкоджене і зруйноване житло. Я думаю, що коли вся інформація буде внесена до реєстру пошкодженого і зруйнованого житла, якраз ця інформація наповнюється з одного боку через Дію, те, що подають інформаційні повідомлення наші громадяни, а з іншого, а з іншого боку, коли зараз органи місцевого самоврядування, як я вже говорила, будуть активно наповнювати цю інформацію, тоді буде ідентифікований кожний об'єкт, і кожна квартира, і кожний будиночок, і ми будемо розуміти, де які власники, де необхідно буде які документи відновити, і це все буде в такій єдиній великій цифровій базі. Я б, до речі, також хотіла зазначити, що багато зараз запитань стосовно того, що робити з, зі зруйнованим житлом, якщо воно знаходиться на тимчасово окупованій території. Я хотіла би, щоб люди не переживали. Держава на сьогодні розуміє, що й такі люди, у яких будинки на тимчасово окупованих територіях, вони обов'язково повинні отримати компенсацію для того, щоб в них була можливість обрати інший населений пункт, якщо вони того забажають, і обрати там певний тип житла, вони точно це зможуть зробити, коли закон у травні запрацює. Зараз уряд розробляє відповідну постанову. Там будуть певні особливості для таких територій, коли будуть використовуватись різні сучасні, сучасні засоби, такі як аерофотозйомка, будуть використовуватись різні механізми з використанням фотографій супутників для того, щоб фіксувати такі руйнування і щоб все ж таки з використанням цього нашого реєстру можна було виписати і оформити і житловий сертифікат, і надати цільові гроші таким людям.
Угу. Пані Шуляк, дякуємо за анонс цього е, рішення питання нагального для українців від уряду. Будемо обговорювати неодмінно в нашому ефірі. Дякуємо вам. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами на зв'язку.